Що нічого немає, зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. І небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер: гольфстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди, пташиний свист, руди і вугілля натруджений треп, слухняних тварин шепіт і рев, жага лунких торгівельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров, ніби лава, в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видиху вивільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія.